Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті я знайшов натхнення, сили зняти відео. Не було мене дев'яносто днів. Я живий, здоровий, все добре, наскільки це можливо. Зараз зроблю, буду намагатися зробити невелике відео і розповісти, що трапилось за останні дев'яносто днів, коли мене не було. Останнє відео було там за Олійницю в селі, в селі Військовому, де ми жили. Зараз ми там не проживаємо. Я казав, що якщо ви дивитесь це відео, значить мені зробили першу операцію. Так, все пройшло добре. Ті, хто постійно мене дивляться, знають, що я продав весь свій бізнес, продав будинок. Багато хто дивився відео за будинок. Продали, все добре. Чому це сталося? Тому що, <laughs> тому що моє здоров'я. Зараз розповім, дійдемо до кінця. Перша операція, що я зробив, я робив, у мене пахова грижа, вже рік була. Так випала, вже не вправлялась, що я майже не міг рухатись, присідати. Ну, не відчував себе людиною, то я зробив це у місті Дніпро. Просто рекомендую, дуже сподобалось, все класно, все чудово, ну, якщо є гроші. Я робив Геліос, є така частна лікарня чи поліклініка, як там це називається. Лапароскопія зробили в п'ятницю, десь на одинадцять, в одинадцятій дня я заснув, прокинувся через півтори години і наступного дня десь о десятій дуже важко, так як стояв катетер, зробили знеболююче, то я сів в свою автівку і поїхав додому. Це я їхав десь плюс-мінус шістдесят кілометрів. Доїхав, важко доїхав, але ну якби все чудово. <laughs> Щоб ви розуміли, сьогодні в Україні ціна, це я робив дев'яносто днів, да, три місяці тому, зараз же все зросло, податки і все, поліпшення життя <laughs> українців. Під ключ з аналізами все виходить така операція п'ятдесят тисяч гривень. Все чудово, класно, відношення прям таке і палати такі, як ми то бачимо по телевізору. Ну, супер, класно. Все, потім продав будинок, багато хто писав, що це я там, ну, коротше, маркетинг, продажі, це, мабуть, моє, в мене це добре виходить. Продав, все класно. На сьогоднішній день ми знаходимось в місті Києві.
Це е, жилкомплекс Патріотика. Він ще будується. Живемо ми десь ось там. Чому його обрали? Тому що це, не знаю, дуже розвинена інфраструктура, дуже все цікаво. І ти прям біля води, біля природи. Мабуть, із-за того, що все життя прожив у будинку, останній час в селі, то якось тягне до природи. Шукали тут житло десь два тижні і знайшли. Там є такі будиночки маленькі. Зараз вони не здаються, вони пустують. Можна, якщо хочеш, прийти взяти м'ясо і з качками тут на природі. <laughs> Тут іноді навіть бачив пару людей, то кидають вудки, не знаю, ловлять щось чи ні. Мені здається, що ні. Ну, тому що водойма дуже мілка, та і прохолодна. Я думаю, що тут хижаків немає, там окунів чи щось таке, то воно, не знаю, ну, люди закидують вудку, є час, то кидають. Ну, ось так. І жилмасів, як мурашник, і природа. Ось в такому місці ми живемо. Дуже подобається, дуже, ну як подобається. <laughs> Це не будинок, але єдиний плюс, що от я, ми, виходить, в Дніпрі жили півтора місяця, і тут вже з тридцять першого грудня, да, сьогодні двадцять п'яте, ну місяць, да, два з половиною місяця живемо в квартирах, то що подобається в квартирі, це тепло. Все життя в будинку, в Нікополі великий будинок, новий, начебто тільки добудований, сто тридцять квадратів, може із-за того, що він великий, його нагріти було майже неможливо. Тобто взимку ти постійно ходиш, не знаю, ти не роздягаєшся взагалі. Щоб піти у ванну, ти ще додатково вмикаєш там обігрівач, щоб якось щось там прийняти її. Так же було і в селі. Будинок був всього шістдесят вісім квадратів, ну, менше. Його простіше було натопити, але все ж таки там було не тепло. То от в квартирах, особливо в сучасних, оцих утеплених, ну, там, де ти можеш закривати опалення прямо на батареї, відчиняти його, все що завгодно, ну, тепло. Ми нарешті <laughs> зігрілися з дружиною, то прийняти ванну, ходити там не одягнути в три чогось кофти якісь, ну, от це великий плюс. А так, звісно, будинок є будинок. Це, блін, ну, як є. Півтора місяця прожили у Дніпрі, тому що треба було е, закінчити справи з Нікополем, з селом. Е, Ще мене направили у Мечникова в кардіологію, два тижні там. Е, Скажу так, що кардіологія лікарні Мечникова Це дно, туди краще не попадати, там нічого толкового немає. За інші відділення нічого не скажу. Знаю, що, наприклад, офтальмологія там прям на вищому рівні, бо знаю теж від своїх людей. А от кардіологія ні. Єдине, що е, жіночка дала телефон, ну, кардіо, е, кардіолог дала телефон кардіохірурга е, з, в Інституті серця МОЗ України. Тобто в Києві, виявляється, є два інститути імені Амосова і просто Інститут серця МОЗ України. Іменно оце другий варіант. Е, списався, стелефонувався, е, надав дані свої, ну, тобто ті, що в мене є заключення. Він сказав, що я вашому Дніпру не довіряю, там треба приїздити сюди. Е, ну а що? <laughs> Якщо мені кудись їхати, то я можу поміняти життя дуже швидко. Мені, ну, нам з дружиною, з Оксанкою поміняти життя, це вже четверте життя міняємо. Якщо в тебе є руки, голова і здоров'я, то це дуже легко, це без питань. Так що поміняв автівку, взяв класом нижче, потім, мабуть, через декілька днів зроблю відеоогляд автівки. <laughs> Не знаю, просто так. Тому що дуже велик, дуже багато часу, нема чого робити, не працюю досі, вже три місяці не працюю. Так ось, кажу, що їдемо в нове місто. Давай поміняємо автівку таку, щоб вона була і для родини, і для того, щоб почати, щось треба починати у Києві, там працювати, і треба універсальна автівка. тридцятого грудня придбав це авто, і тридцять першого на Новий рік ми поїхали сюди. Доїхали, відсвяткували, і шостого, да, шостого січня я пішов до кардіохірурга. Зробив всі процедури, я якби цього не очікував, ну дійсно чого-чого, там, я ж говорю, зміна міста, віда діяльності, це для мене дуже-дуже швидко і без питань. Але коли кардіолог, кардіохірург каже, що хлопчик, ну треба тобі післязавтра приходити, лягати, а клапан мітральний треба міняти, ніяка ні пластика, нічого. Треба міняти, він пропускає неймовірну кількість крові, і за цього твоє серце тепер більше майже в два рази. А виявляється, що великі серця – це дуже погано. <laughs> Ну, така от ерунда, неочікувана, ну, як є. То не то, що сказати, що готуюсь до операції, її треба робити, я морально готуюсь, тому що все ж таки мені дуже страшно. Дуже страшно, лячно.
Ну, це серце і, мабуть, отут мізки — це два органи, до яких, якщо лізти, не знаю, мені щось, поки я ніяк не змирюсь. То ми тут довирішуємо, ну, тобто переїжджали, шукали житло, тому що поки ти з руками-ногами, з автівкою, то давай переїдемо. Не так просто було знайти житло саме тут. Е, знайшли, переїхали. Зараз от тільки буквально от у с-, у неділю переїхали. М, Ще деякі справи закінчу і начебто треба лягати. Не знаю. <laughs> Кажуть, що все буде добре. Каже, кардіохірург каже, бачиш, тут у нас одна пенсія. Дійсно, там одні пенсіонери. Е, говорить, їх сімдесят п'ять відсотків привезла скора, і ми їх тут реанімірували, і робили операції, і вони вон живі. А тобі сорок два роки, ти ходиш, посміхаєшся, сам приїхав, сам прийшов, е, і сам і підеш. Буде все добре. Ну, коротше, <laughs> страшно. От і все. Е, то отак, е, у Києві е, шукав іще, був у Дніпрі і був тут у Києві, поки не знав вердикта, шукав роботу. Активно шукав на різних майданчиках, думав, запишу відео, може, по відео мене хтось за-, запропонує роботу. Ну, якось не виходило відео, намагався декілька разів. Немає вогника в очах, немає, знаєте, натхнення і відео не йде. М, то от якось отак. Е, пользуясь таким <laughs> випадком, може хтось у Києві, комусь щось треба, е, пишіть, телефонуйте. А може я зроблю операцію, там кажуть, що місяць і ти вже будеш ходити. А може ми щось почнемо, поки люди будуть обладнання чи щось там буду підготовлювати, в мене є час на операцію. Кажу дружині, вдруг знайдеться якийсь там, не знаю. Треба мета. От якщо є мета, ціль, я ж така людина, що от якщо вона є, я ж йду до неї, там, не покладаючи себе. Так було в селі, і воно вийшло. Думаю, отак би, може, комбікормове якесь виробництво, може бути, якесь регіональне представництво. Я от на Коудайс писав, телефонував, тому що з Коудайсом дуже мені подобається ця контора, мені подобається їх продукція. Ну, якби без відповіді. На Ганзу писав, ну, Корміл є такий, теж мені дуже подобається. Тобто писав і телефонував тим, з ким, ну, з продукцією яких компаній я працював, і дуже сподобалось. Вони не потребують якби зайвої реклами, але в, в Києві у них немає представництва. Ну, Як я зрозумів, всім треба якісь генії, знаєте, там, ти должен бути з вищою освітою зоотехніка там, або аграрною, п'ять років там, якісь проекти закінчити, будь таким. Ну, якщо б в мене була така от голова і то, що їм треба, то наша мені їх робота, з їх там, не знаю, що вони там пропонують, тридцять-сорок тисяч гривень. До речі, тут такі зарплати, ну це вже відео буде велике, так уже пішов від себе, бо давно не знімав, ні з ким не спілкувався, то е, такі оклади тут пропонують, а як тут живуть люди у Києві, я здивований. Ну, якщо родина дві людини і дві працює, якщо родина три людини і троє працюють, то якось ще, мабуть, можна. Але скажу так, що я працював сам на себе в селі, так, в мене все вийшло, і я заробляв набагато більше в два рази, ніж тут пропонують. При тому, що сам на себе працюючи, нікуди не їздив, не треба було їздити. То для мене було це трошки шоком. То ось так. То я, якщо хтось знайде, пишіть, тому що якщо буде мета, що от скоро буде, треба щось запускати, впроваджувати, когось рекламувати, є майданчик дуже великий, є однодумці. Я, до речі, в спільноті, буде під відео, в коментарях посилання на спільноту. В спільноті я там годинами, тому що немає що робити, і <laughs> я, коротше, за телефоном сижу і от клацаю цей телефон, то мене там багато. Всі все за мене знають, ну, а на Ютубі тільки розповів. То якось, може, буду одужувати швиденько, тому що буду знати, що людина мене чекає, виробництво на мене чекає, і давай-давай, Сашко, треба виходити, тому що треба щось йти до якоїсь мети. Ну, ось так, ось таке от відео. Живий, трошки набрав вагу, тому що не працюю, тому що серце тепер себе берегу, тобто, може, я просто так за два роки себе загнав цій працею неймовірною, важкою, не знаю, що воно, тому що, ну, як би дуже швидко, дуже швидко, і в такому віці патологій не було серця. Ну, може, вони були, але не досліджував. І за цього всього вагу набрав, десь на десять-дванадцять кілограм більше став. <laughs> Треба, треба працювати. Так, є такі люди, є такі люди, які не можуть, не можуть не працювати, сидіти якось от ніяково їм. То це я із цих людей. Так, добренько, все добре, все чудово. Ну, як чудово, наскільки це можливо. Буду потрошки морально себе підготовлювати. Не знаю, що знімати. Може, тут десь поблизу є якісь виробничі потужності. Пишіть в коментарях. Я біля метро Осокорки. Мені дуже класно в Борисполь мотались туди.
Бровари, тут по прямой, класно, все чудово. Може, тут десь щось є, напишіть. Приїду, покажемо ваше виробництво м, в плані, я маю е, птиці. Е, Дуже цікаво було б, і мені було б цікаво поспілкуватись, тому що я людина така, що люблю <laughs> поболтати. Е, Та і контент наповнимо. То пишіть, будь ласка, приїду, поки ще на ногах, познімаємо. Ну все, до побачення, пока.